Добрий день, дошкільнята! Я пропоную для того, щоб наша зустріч була веселою та доброю, зробити один одному гарні побажання. Подумайте, що ви можете побажати своїм друзям, та скажіть. Так, я думаю, що ви придумали побажати і добра, і радості, і гарного настрою, і гарних друзів. Молодці! Малята, а щоб здогадатися, про що ми з вами сьогодні будемо слухати казку, спробуйте, будь ласка, відгадати загадку. Без насіння виростає і міцне коріння має, ним їмо і хліб, і суп. Що це буде, дітки? Так, в цьому нам допомагає зуб. Тож сідайте зручно і послухаємо казочку про зуби. А називається вона "Зубастик". В одній чарівній країні жили-були зубки. Так-так, звичайнісінькі зубки. Серед них був один маленький зубчик на ім'я Зубастик. Зубастик дуже любив хрумкати горішки, гризти яблучка і цукерочки. У цій чарівній країні у всіх зубів були свої будиночки, де вони їли, спали і чистилися. Наш зубчик дуже любив поспати і поїсти, а ось чиститися щіткою йому зовсім не подобалося чомусь. Ліниво йому було. Задоволення від цієї справи ніякого. Користі теж не бачу, розмірковував так Зубастик. Тільки час даремно витрачаю. Краще б пожувати в цей час цукерку. І одного разу вирішив зубчик зовсім перестати чиститися. Цілими днями безперервно Зубастик хрумкав горішки і їв різну смакоту. Весело йому жилося, і не доводилося двічі на день витрачати час на чистку. Одного разу Зубастик пішов у гості на день народження до друга. Коли він прийшов додому до нього, то чомусь ніхто не хотів з ним розмовляти і гратися. Що це з ними? Раніше ж їм подобалося зі мною гратися, засмутився Зубастик. Там був величезний смачний торт з шоколадом і горіхами. Зубастику теж дістався шматочок торта, але на загальний подив, як тільки Зубастик спробував тортик, то відразу закричав, наче від болю, заплакав і втік. Що це з Зубастиком? Раніше ж йому подобалося їсти солодощі, здивувалися всі. А у Зубастика так розболілося все-все від цього шоколадно-горіхового торта. Ой, як було боляче! Навіть плакати і ворушитися було жахливо боляче.
Напевно, я вмираю, вирішив Зубастик і побіг швидше в лікарню. У лікарні його зустрів добрий лікар Чистозуб. Оглянув він Зубастика, похитав головою і сказав: Так, це дуже важкий випадок. Я нічим не можу тут допомогти. Невже це все? Невже я більше ніколи не зможу хрумкати? Злякався Зубастик і гірко-гірко заплакав. Лікар Чистозуб спокійно відповів: Будеш ти хрумкати ще чи ні, залежить тільки від тебе. Кожен сам повинен стежити за своїм здоров'ям. Ти, дорогий Зубастик, коли востаннє чистився, наприклад? Зубастик задумався і не зміг пригадати, коли це було востаннє. Давним давно, напевно. І ти ще дивуєшся, що тобі так боляче їсти? Здивувався лікар. Ти що, не знаєш, для чого зуби чистяться? Ні, невпевнено простогнав Зубастик. Зуби чистяться для того, щоб на них не накопичувалися бруди залишки їжі. Адже все це залишається на зубках. І якщо не чистити зубки спеціальною щіткою, то весь цей бруд починає руйнувати зубки. Саме тому у тебе все так болить, Зубастик, відповів доктор Чистозуб. Вирішуй сам, якщо ти хочеш одужати, то чисться вранці і ввечері. І не шкодуй на цей час. Зубастик кивнув і бігом побіг додому, знайшов там свою зубну щітку і довго-довго відтирав з себе весь бруд. Потім Зубастик подивився на себе в дзеркало і побачив, що він весь покритий маленькими дірочками, які під брудом було не видно. Що ж я ж з собою зробив? Гірко зітхнув Зубастик. З тих пір пройшло багато часу. Зубастик ретельно кожен день чистився вранці та ввечері. Він знову став білим і міцним. Він знову зміг з'їсти горішки та солодощі. Тільки от маленькі дірочки так і залишилися, як нагадування про його ледачий вчинок. Малята, чи сподобалася вам казка? Скажіть, будь ласка, яким був Зубастик? Що ж з ним трапилося? Чому він засумував? Так, в нього почало все боліти від того, що він не чистився. Адже ми з вами знаємо, що зубки необхідно чистити та ретельно доглядати за ними. Тоді вони довго служитимуть та не турбуватимуть нас. Малята, а зараз давайте поміркуємо, яка їжа є корисною, а яка шкідливою для зубів. Подивіться, будь ласка, на картинку. Тут намальовані всі продукти, що шкодять нашим зубкам. Назвіть їх, будь ласка.
Але їх можна потрішки вживати у їжу, але варто пам'ятати, що після цього слід зубки почистити або хоча б пополоскати ротик та не надто зловживати цими продуктами. Подивіться, будь ласка, на наступну картку. Ці продукти йдуть на користь нашим зубкам. Назвіть їх, будь ласка. Ці продукти добре впливають на наші зуби, зміцнюючи їх. Малята, а найголовніше, що треба пам'ятати для здоров'я наших зубів, це те, що за ними обов'язково необхідно слідкувати. Їх варто чистити 2 рази на день, вранці та ввечері. Чому, запитаєте ви? Адже коли ми їмо, то на зубах накопичуються залишки їжі. І якщо їх не позбуватися, то це приведе до хвороби наших зубок. А позбутися цих залишків ми можемо саме чисткою зубів. Якщо ж виконувати ці рекомендації, то зубки будуть міцними та здоровими, та ще довго служитимуть нам. Малята, ви сьогодні були великі розумнички. Я думаю, ви зрозуміли те, що за зубками необхідно доглядати, і я вірю, що ви це робите. Тож, до наступної зустрічі. До побачення!